І зараз заступник командира другої штурмової роти «Козацький шлях» сто п'ятдесят третьої Е М Б Р, позивний його «Президент», з нами на прямому зв'язку. Пане президенте, ну буду звертатися так, вітаю вас.
Добрий день, студію, добрий день, телеглядачі.
Поясніть, будь ласка, як ви так складаєте конкуренцію Верховному головнокомандувачу? За що вас кличуть президентом? Ви очолювали якусь компанію? Звідки такий позивний?
А, ні в якому випадку скажу, що а, у нас є успіхи локальні, але не менш приємні. От, перш за все, хотів би сказати, що а, наша команда нещодавно отримала дуже приємний бонус у вигляді кадирівця, от, у вигляді одного північнокорейця, а, от двох узбеків. От, відео, відео теж ми, ми вам надамо відповідні. От, тому, не знаєте, такий джекпот у вигляді кадирівця ми навіть не очікували отримати на нашому напрямку.
Зрозуміло, тобто продовжуєте працювати. Давайте розкажете про потребу, чому, чому потребуєте еф пі ві дронів, Квадрик вже працює, давайте нагадаємо, що він робить безпосередньо, але е, на зустрічі з журналістами головком Сирський сказав, що у нас Збройні сили України мають більше еф пі ві дронів, ніж ворог. Ми зараз збираємо в ефірі на еф пі ві дронів. Держава, Міноборони постачає еф пі ві дрони для сто п'ятдесят третьої окремої бригади.
Так, безумовно, але їх критично не вистачає. А, тому що є більш гарячі напрямки, і, відповідно, левова частина дронів йде саме туди. От, на, проте ворог наступає і на нашому напрямку, робить вилазки на правий берег Дніпра, і ми їх, відповідно, присікаємо, от, в результаті якого, яких беремо ворога в полон. От, і сподіваємося, така тенденція продовжуватиметься.
Я нагадую всім нашим глядачам, які щойно прокинулися чи не спали, що, будь ласка, зверніть увагу на ку ар-код і на номер картки, який зазначений внизу. Ми збираємо гроші на еф пі ві-дрони для сто п'ятдесят третьої О М Б Р, друга штурмова рота «Козацький шлях». На зараз є двадцять тисяч, але собі хлопці поставили відмітку п'ятсот тисяч. А скажіть, будь ласка, президенте, на п'ятсот тисяч скільки еф пі ві можна придбати?
Скажу, що зовсім небагато, але штук двадцять, можливо, хороших, якісних еф пі ві, відповідно, десятидюймових, тринадцятидюймових, які долетять і зможуть уразити ворога.
Що, що означає? Ви якось засмутилися в нашому процесі. Що означає якісні і неякісні еф пі ві? Бувають неякісні, скажіть, будь ласка?
А, ні, хочу уточнити просто, що на кожному напрямку ворог постійно модернізує свої засоби придушення а, дронів, от, засоби радіоелектронної боротьби. А, і а, час від часу потрібно робити деякі апгрейди, оновлення в технічного, технічного плану, от, замінювати деякі запчастини, тому е, сказав би, що це теж свого роду е, якість е, дронів, коли їх потрібно кастомізувати оперативно, швидко, і на це теж потрібні ресурси. От, переважно це власні ресурси.
Давайте нагадаємо, зрозуміло, що власні ресурси, працюють ваші інженери, працюють ваші пілоти, які теж розуміють, як має відбуватися і обкатка дронів, тому що мені деякі служби бригад повідомляють про те, що якщо ти не перевіриш, ти можеш так підставити пілота, що без перевірки кожного еф пі ві вони ніколи пілотам не передають безпосередньо на полі бою еф пі ві-дрони. Ми зараз збираємо п'ятсот тисяч на еф пі ві-дрони для другої штурмової роти «Козацький шлях», сто п'ятдесят третьої ем бе ер. Будь ласка, наші шановні глядачі, давайте разом донатити, давайте разом допомагати. А президент вже сказав, і ми перед тим побачили звернення хлопців сто п'ятдесят третьої, подяку за гроші на квадроцикл. Квадроцикл що робить на вашому відтинку?
Квадроцикл бере активну участь безпосередньо в евакуації, тому що постійно потрібно в ротації, в евакуації, тому що інколи суміжні підрозділи просять допомоги і підтримки, і ми відповідно її надаємо, тому що для нас свої це не тільки ті, які є членами нашої роти, нашого підрозділу, а й ті, хто знаходиться на сусідніх позиціях і теж інколи просять допом- про, про допомогу, хоч, хоч це буває зрідка, проте, а, проте ми її надаємо. Звісно, під, під, підвоз боєкомплекту – це одна з головних цілей і продовольства, тому що хлопці на позиціях перебувають певну кількість днів, відповідно, вони мають бути забезпечені усім необхідним.
Тепер хочу запитати про ваш напрямок. Це Херсонський напрямок, а конкретно, за даними головкома, на Херсонщині ворог зосереджений навколо Антонівського і Залізничного мостів. Які цілі противника е- і якими силами ви стримуєте? Зрозуміло, от п'ятдесят сім тисяч гривень вже є на вашому рахунку, на рахунку сто п'ятдесят третьої окремої бригади. Тобто уже якусь частину ми зібрали, давайте рухатися далі, закликаю всіх наших глядачів це робити. Отже, про Херсонщину і про Антонівські залізничні мости. Які стратегічні, тактичні цілі у противника?
Дивіться, ну, російські війська, безумовно, прагнуть знищити українські позиції на правому березі Дніпра. От, і щоб запобігти, відповідно, розширенню контролю Сил оборони України, які загрожують їхнім оборонним лініям і логістиці. От, і скажу, що, наприклад, Антонівський міст, який частково зруйнований, і залізничний міст, є ключовими логістичними об'єктами не тільки для, не тільки для нас, а й для ворога. В якому сенсі?
Оптоволокно, наприклад, яке, чи дрони на оптоволокні, які перелітають через Дніпро, от, не мають можливості, враховуючи елементарні фізичні явища, такі як течія, такі як вітер, не мають можливості долетіти та вразити ціль. От, тому що коли оптоволокно лягає на воду, течією цю катушку, бобіну розмотує дуже швидко, буквально в лічені хвилини. От, тому ворог не може використати ефективно оптоволокно на, ем, безпосередньо через Дніпро і користується е, цим розбитим мостом. От, про що ми теж знаємо і також е, враховуємо ці моменти і перешкоджаємо цим дронам уже на підльоті.
Зараз на банці шістдесят п'ять тисяч гривень. Я хочу подякувати всім глядачам, хто не байдужий, хто допомагає зараз нам у цьому зборі рухатися. І ще вас припитаю, президенте, ідею, яку напередодні озвучив головком, ідею створення окремого роду військ штурмового, окремо від Д Ш В. Що ви скажете про таку ідею, тому що ви теж належите, ви є заступником командира другої штурмової роти «Козацький шлях», і тут, напевне, вам зрозуміло, як ця ідея народилася і що поміняється на полі бою від цього. Чи це не про поле бою, це про ефективність керування? Розкажіть, будь ласка.
Перш за все, пропозиція головкому відображає еволюцію української військової доктрини у відповідь на вимоги війни. От, пропозиція, ймовірно, висунута головкомом, спрямована на формалізацію ролі спеціалізованих штурмових підрозділів, які довели свою ефективність у боях високої інтенсивності. От, скажу, що окремий рід штурмових військ міг би покращити підготовку, оснащення, доктрину, можливо, адаптовані до нових сучасних унікальних вимог штурмових операцій, які ви бачите щодня і принаймні з новин, з телеграм-каналів ви можете плюс-мінус орієнтовно проаналізувати, яким чином може вестись бій. Це дозволило в тому числі ефективніше розподіляти ресурси і оптимізувати командування. До речі, сказав би ще, окрім цього, для того, щоб трошечки покращити ваш настрій і настрій наших телеглядачів, у нас є, особливо в сьогоднішній, в сьогоднішніх обставинах, в сьогоднішній момент часу, після такої жорстокої атаки ворога на міста України, в тому числі на Київ, скажу, що у нас є уже на даний момент чудове технічне рішення, яке доповнило б А можливо навіть і перевершило б один з проєктів, які, про які ви чули, дронопад, який допоміг збити вже декілька десятків шахедів. А у нас є технічне рішення, яке зараз апробовується, тестується, і найближчим часом ми теж про нього повідомимо і оголосимо збір для того, щоб максимально швидко забезпечити сили протиповітряної оборони відповідними засобами. От, ви будете приємно вражені, наскільки якісно ми покращимо нашу повітряну оборону.
Зрозуміло, дякую. Ви заінтригували, тому що про покращення протиповітряної оборони ми говоримо постійно і говоримо про те, що дрони-перехоплювачі – це найперше, що може бути ефективним. Відразу чотири підприємства займаються їхньою розробкою і виробництвом в Україні. Це надзвичайно важливо. Нам е- єдине лишається опиратися ворогу, який хоче нас знищити. Я ще раз до цієї ідеї, президенте. А в чому різниця, якщо головком каже, буде створено окремий рід військ, штурмовий, окремо від Д Ш В? А в чому різниця між штурмовиками і Д Ш В, і десантно-штурмовими військами? Ви можете пояснити її?
Дивіться, ну, безумовно, відокремлення штурмових підрозділів від Д Ш В, які е, зосереджені на повітряно-десантних і аеромобільних операціях, е, допомогло б чітко розмежувати ролі і уникнути дублювання. От, штурмові підрозділи, як от е, друга рота «Козацький шлях», часто ведуть наземні бої, що відрізняються від е, широкого спектру завдань Д Ш В. От, створення нового роду військ вимагає значних ресурсів, включно з навчальними центрами, от, реорганізацію особового складу, закупівлю обладнання. Під час війни це може створити додаткове навантаження на логістику і командування, якщо, відповідно, воно не буде ретельно сплановано. Проте, ну, пропозиція відповідає адаптації української армії до сучасної війни, де спеціалізовані підрозділи стають дедалі важливішими. Наприклад, третя, п'ята окремі штурмові бригади показали успіхи у високій інтенсивності операціях на, на фронті. Ми бачимо, наскільки це ефективно. Саме тому було прийнято.
Успіхи, успіхи президента показують наші глядачі. П'ята частина збору вже є, вже почало навіть рухатися трохи більше. Тобто, ви сказали, невелику частину на півмільйона гривень можна закупити еф пі ві двадцять штук, але ну, це потужна частина. Ми будемо ще продовжувати цей збір в нашому ефірі, але не зараз. Хочу подякувати всім нашим глядачам. Тобто більше ста тисяч ми зібрали за ці одинадцять хвилин розмови з президентом. Не плутайте, в даному випадку йдеться про заступника командира другої штурмової роти «Козацький шлях» сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. А рухаємося далі, рухаємося до новин. А після того будемо говорити про бомбардувальники, які задіяли США для ударів по Ірану. І будемо говорити про наші літаки. Я буду знову цитувати головкома Сирського, тому що за довгий проміжок часу було спілкування з журналістами кількагодинне, і тут дуже важливих немало посилів. Тобто завдяки тому дізнаємося, що, що робиться, що відбувається в оборонці, що відбувається на полі бою. Лишайтеся з національним марафоном «Єдині новини».